Я Богдан, і погода в Україні на третє та четверте травня буде такою. Опади. Ранок він розпочнеться зі слабких дощів у західних та північних областях, тому вони можуть бути не всюди. По решті частині України без опадів. День. Локально дощитиме теж у західних та північних областях, але дощі можуть дійти до Вінницької області. Не виключно, що місцями будуть грози. Вечір. Дощі лише будуть набирати обертів. Все також вони очікуються у західних, північних та у Вінницькій областях, а також не всюди. Нагадую, що по решті частині України без опадів. Ніч. Дощі місцями ослабнуть, але тільки не у Волинській, Рівненській та Житомирській областях. Там очікуються зливи та грози. Температура третього травня. Ранок в Україні розпочнеться з температурами від одного до п'яти тепла, переважно на сході та у Криму, та частково у центрі, півдні та півночі країни, лише у західних областях буде тепло – вісім-чотирнадцять тепла. День. Не дивлячись на дощі у західних та північних областях, там температура підскочить до двадцяти двох — двадцяти восьми тепла. По решті частині країни температура стабільно буде коливатись у межах вісімнадцяти — двадцяти трьох тепла. Вечір. Температура місцями не зміниться, усе також двадцять три — двадцять сім тепла. На півдні, сході та у Криму температура опуститься до тринадцяти — шістнадцяти тепла. Ніч. На півдні, сході та у Криму температура опуститься до дев'яти — одинадцяти тепла. По решті частині країни температура стабільно коливатиметься у межах чотирнадцять — сімнадцять тепла. Пориви вітру. Якщо дуже коротко, то пориви вітру в Україні впродовж третього травня сягатимуть швидкості від трьох до дванадцяти метрів на секунду. Місцями очікуються шквали до шістнадцяти метрів за секунду. Також на мапі вказані значення у кілометрах на годину для більшої зручності. Погода в Україні на четверте травня. Опади. Ранок. Атмосферний фронт з Польщі прийде в Україну, але поступово, тому очікуються дощі та місцями грози у західних областях. По решті частині України без опадів. День. Дощі та грози поступово будуть набирати обертів на заході країни та йти на північний регіон. По решті частині України без опадів. Вечір. Атмосферний фронт частково підкрадеться до центральних областей, зокрема у Вінницьку область. У західних та північних областях грозова активність збережеться. Ніч. Вночі усе без змін. Західні та північні з Вінницькою областю дощі та грози до кінця доби. По решті частині України без опадів. Температура. Ранок четвертого травня. Холодно буде тільки на сході, півдні та у Криму до чотирьох — десяти тепла. По решті частині країни стабільно одинадцять — тринадцять тепла. День. Через проходження атмосферного фронту у західних та частково північних областях температура буде коливатись у межах двадцяти — двадцяти чотирьох тепла. Тепліше буде у центральних та частково у північних областях до двадцяти восьми тепла. На сході, півдні та у Криму вона стабільно коливатиметься у межах двадцяти — двадцяти чотирьох тепла. Вечір. У західних, південних та східних областях, у Криму та частково на півночі країни температура коливатиметься у межах вісімнадцяти — двадцяти двох тепла. Тепліше буде у центральних та у Сумській областях двадцять чотири — двадцять сім тепла.
Ніч. У західних, східних, південних областях та у Криму температура впаде до десяти-дванадцяти тепла. По решті частині країни температура буде вищою – дванадцять-шістнадцять тепла. Пориви вітру. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться у межах дев'яти-чотирнадцяти метрів на секунду. Місцями по країні очікуються шквали до двадцяти кілометрів за годину, особливо на півночі, заході та центрі країни. Магнітні бурі в Україні третє та четверте травня. Геомагнітна активність в Україні впродовж двох днів буде на рівні трьох балів, тому більш-менш усе нормально. Це все на сьогодні. Підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо ця інформація принесла вам хоч якусь користь.